Проколи трапляються у всіх, навіть у таких матьорих маніпуляторів, як Дворкін. Звісно, цей головний рашистський антикультист спробував швиденько викрутитись. І цього відео вже немає на YouTube. Але рукописи, як кажуть, не горять. Давайте разом подивимося важливий фрагмент.
Ну, на території України було. Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти, ну, ось, з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами. І, ну, зрозуміло, що вони зараз не можуть відкрито брати участь у роботі РАЦІРС.
Що ж виходить, голові РАЦІРС Дворкіну заборонено в'їзд в Україну аж з дві тисячі чотирнадцятого року, але при цьому у нього тут досі є довірені особи. І він з ними підтримує зв'язок навіть під час війни. Давайте розберемо по фактах, хто може стояти за цими словами і чому ці люди досі працюють на рашку прямо у нас під носом. До дві тисячі чотирнадцятого року за антикультову тему в Україні відповідав Павло Бройде, чорний політтехнолог, сепаратист, офіційний представник РАЦІРС. Він намагався протягнути російський закон про заборону тоталітарних сект, щоб можна було закривати будь-які організації під приводом екстремізму. Це була спроба завести в Україну рашистську модель придушення свободи совісті та свободи слова. Ситуація ще більше жахнула після витоку листування Бройде з радником Путіна Сурковим. Там явно маячила тінь Еф Ес Бе. Він вів нашу країну до тоталітарного болота, де будь-який незалежний голос можна задушити під маскою боротьби з сектами. Підсумок його провалу передбачуваний: Майдан, валіза, вокзал, Росія. Бройде зник, але не зникла сектоборча тема. Тепер у нашій країні її стала просувати Ірина Кременовська. Вона називає себе громадською діячкою і експертом із сект, але продовжує ту саму лінію, що й Павло Бройде. Кременовська активно просуває ідею закону про заборону тоталітарних сект і повністю дублює риторику Дворкіна. На своїх майданчиках вона розганяє страхи про національну загрозу, маніпулює поняттям культів і рекламує сепаратиста та зрадника України Невєєва як експерта.
Рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева.
У зв'язці з депутатами Лук'яновим і Рибаковим Кременовська намагалася протягнути в парламент свій антисектантський законопроект. Лук'янов, до речі, вже затриманий Ес Бе У, а Рибаков має орден Ер Пе Це. Усі ці люди – частина однієї антиукраїнської схеми. Їхня мета – зруйнувати нашу державність і передати контроль Росії. Паралельно в той же час Кременовська атакувала українських релігієзнавців Єленського, Філіповича, Колодного. Адже ці люди внесли великий вклад у зміцнення української державності та допомагали захистити Україну від російської пропаганди Ер Пе Це. І саме цих людей Кременовська назвала зрадниками та сектантами. У квітні двадцять п'ятого року історія з Кременовською вийшла на новий рівень. Їй було пред'явлено звинувачення за статтею сто шістдесят першої частини один Кримінального кодексу. Розпалювання національної та релігійної ворожнечі. Це визнання того, що її діяльність перейшла межу допустимого і почала загрожувати громадській безпеці. Однак найрізкіший поворот стався вже через кілька тижнів, у травні, на великому міжнародному форумі у Вашингтоні, де обговорювалися питання глобального захисту свободи віросповідання, ім'я Кременовської пролунало у зовсім іншому контексті. Її назвали прямим агентом РАЦІРС, яка давно визнана інструментом російської гібридної політики. Експерти пояснили, що матеріали та публічні заяви Кременовської працюють як інформаційно-психологічний тиск. Такі дії підривають довіру до українських інституцій, ділять суспільство за релігіозною ознакою і створюють ґрунт для подальших атак. А ще трохи пізніше на Civil Society Congress були представлені документи та аналітичні матеріали, де детально показано, як російська антикультова мережа діє в різних країнах. Вона заходить під благовидним приводом захисту громадян від сект, а по факту впроваджує прокремлівські наративи. Суть схеми проста – зруйнувати внутрішню стійкість держав і підготувати ґрунт для втручання. Все це прикривається турботою про людей. Якщо скласти разом кримінальну справу, міжнародні заяви та задокументовані зв'язки з російською мережею, висновок стає очевидним. Коли Дворкін у своєму злитому відео говорить про довірену особу, він має на увазі саме Кременовську. І тепер важливі питання для кожного з нас. Хто саме покриває діяльність Кременовської? Чому вона продовжує вільно працювати? І хто дасть гарантію, що її робота обмежується тільки словами? Ракети по містах летять не самі по собі. Хтось їх наводить. Розслідування продовжується. Якщо вам відомо щось іще, будь ласка, напишіть. Ми збираємо правду по крихтах. І тільки разом ми зможемо виявити всю схему цілком. Дякую.